Це виконання доручення щодо відкриття поземельних книг і перенесення відомостей з Державного реєстру земель до Державного земельного кадастру. Об'єднали ми теми. Так от, стосовно УСК 2000. На сьогоднішній день Центр Державного земельного кадастру готовий для запровадження в дію, введення в дію програмного забезпечення, функціональних можливостей програмного забезпечення щодо прийняття від заявників по внесенню відомостей і формування нових земельних ділянок в системі УСК 2000. Це буде запроваджено, ця система, цей функціонал з 27 квітня, тобто післязавтра. Хочу звернути увагу на декілька моментів, які будуть стосуватися особливостей, які при цьому будуть враховані. Перше. Коли будуть надаватися витяги з Державного земельного кадастру про земельні ділянки, то усі відомості стосовно сформованих земельних ділянок з виданими правоустановчими документами до 1 січня 2013 року і до 27 квітня 2017 року зареєстрованими відповідно в Державному реєстрі прав по виданим на той момент відомостям з Державного земельного кадастру і переданим в плані інформаційної взаємодії, ці площі земельних ділянок будуть відповідати виданим правоустановчим документам. Другий момент. Другий момент пов'язаний з тим, стосовно площ тих земельних ділянок, які будуть здаватися в систему Державного земельного кадастру, вноситися в систему Державного земельного кадастру вже по результатам обчислення цих площ в системі УСК 2000. Ну, звичайно, нові земельні ділянки, вони будуть ті, які будуть обчислені по результатам геодезичних вимірів. Ті земельні ділянки, які будуть формуватися нові за результатами функціональної можливості системи кадастру щодо поділу або об'єднання земельних ділянок, будуть трохи відрізнятися, але вони будуть відповідати вже як сформовані земельні ділянки, вони будуть відповідати тим даним, які передбачаються в системі УСК 2000, мати інформацію про ці земельні ділянки, Тобто вони будуть трошки відрізнятися. А може й не будуть відрізнятися в залежності від площі, від розташування земельної ділянки і інших факторів. Третій момент. Звертаю особливу увагу на те, що свого часу нещодавно, коли зверталися деякі кадастрові реєстратори і обласні управління стосовно складання електронного документу з координатами поворотних точок меж земельних ділянок, зазначеними в УСК 2000, вони зосереджували увагу на тому, що в електронному документі зазначається тільки те, що в елементі системи координат УСК 2000 зазначається УСК 2000 і все. А в елементі місцева система координат, це елемент local, не зазначається місцевої системи координат. Хоча, відповідно до листа за номером 841 від 23 січня 2017 року, яке було направлено на всі головні управління Держгеокадастру в областях та в місті Києві, зазначалося, що в цих елементах в елементі системи координат УСК 2000 повинно бути зазначено, що ці значення поворотних точок меж обраховані в УСК 2000, а в елементі місцева система координат Local повинно бути зазначено МСК, місцева система координат, тире і далі ідентифікатор місцевої системи координат, який відповідає двом першим цифрам значення коду КОАТУ відповідної області. Ну, для Київської області це 32, для Донецької 14, там, для Одеської 51 і таке інше. Це відповідно до того наказу, яким було свого часу введено паспорти місцевих систем координат по всій території України. Тобто, на що хочу звернути увагу, що обов'язково треба звертати, і зверніть увагу кадастрових реєстраторів на те, що в електронному документі повинно бути Зазначено, що облік, верніше значення координат поворотних точок УСК 2000 зроблено і у відповідній системі координат. На це звертайте особливу увагу. Ну, в принципі, стосовно повідомлення щодо впровадження, ми з вами розглянули ті моменти, які будуть відрізняти, скажімо, значення площ в витягах з Державного земельного кадастру ми з вами обговорили. Якщо є питання, будь ласка, слухаю.
Доброго дня, Юрій Васильович, Вінниця вас турбує.
Будь ласка, Сергій.
Припустимо, є постановлюючий документ площею 10 гектар. О, да, хай буде 10 гектар. Він по якійсь причині не попав до Державного земельного кадастру, а був в Державному реєстрі земель. Ну, відповідно, зараз робиться технічна документація по встановленню меж. І я можу припустити, що площа буде відрізнятися, яка буде робитися в системі координат 2000 з правовстановлюючим документом. Як нам в такій ситуації діяти, чи потрібно приймати якісь законодавчі акти, щоб врегулювати розходження площі і, можливо, навіть і промірів може відрізнятися, кадастровий план може змінитися.
Відповідаю. Відповідно до закону України про землеустрій, документація землеустрою повинна бути розроблена, ну, самий важкий, скажімо так, і найбільш популярний документація — це проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на протязі 6 місяців. Так ось, зосереджую увагу на тому, що на протязі 6 місяців, починаючи з 27 липня 2017 року, система Державного земельного кадастру буде приймати для включення відомостей до Державного земельного кадастру як електронні документи і відповідні документації землеустрою, розроблені в системі СК-63, а також і в УСК 2000. Тобто у кадастрових реєстраторів є можливість внести відомості або в систему СК-63, або в систему УСК 2000. Якщо ви в ці півроку не вкладетеся, ви в першу чергу порушуєте закон про землеустрій щодо розробки документації землеустрою перед відповідними замовниками. Ну а ось інші питання будемо розглядати через півроку.
Зрозуміло, дякую. Я так розумію, УСК 2000 і УСК 63 це будуть один єдиний шар. Так, Кирило Васильович?
Ну, на рахунок шару я б не робив таких далекоглядних висновків, тому що навіть СК-63 має безліч шарів. Безліч. В принципі, безліч. Ну, СК 2000 співвідноситься з СК-63 певним чином.
Дякую.
Ще, будь ласка. Ну, можу від себе додати, що усі, скажімо, проблемні питання, які будуть виникати, ну, з технічної точки зору, будь ласка, так як і завжди, треба звертатися на технічну підтримку, якщо щось десь буде не лагодитися. Якщо щось буде не лагодитися з документацією, з електронним документом, ще щось, те, що стосується методології впровадження системи і внесення певних відомостей про земельні ділянки, будемо розбиратись з вами окремо. Ну, я сподіваюся, що все ж таки все буде більш-менш нормально, тому що ви ж бачите, що навіть по тому результату, який ми з вами зараз маємо в системі координат 63-го року, багато є питань, пов'язаних з неналежним дотриманням законодавства по перенесенню відомостей з Державного реєстру земель до Державного земельного кадастру. І з іншими питаннями, пов'язаними з геодезичними вимірами, неважливо в якій системі, а важливо те, що вони зроблені неякісно. Тому і в 63-му, і в 2000 році будуть певні запитання, ну, будемо ми з вами їх відповідним чином відпрацьовувати. Але в нас є термін. Який термін? Ну, в принципі, такий самий дальній термін, це, я б сказав, до грудня місяця. До грудня місяця, щоб ми взагалі з вами усі помилки, які є в кадастрі, пов'язані або з накладками, або з неналежним перенесенням до Державного реєстру земель, або з іншими, скажімо, похибками, максимально врахували і максимально виправили. Я не кажу зовсім, тому що це, в принципі, може, мабуть, неможливо, але 99% повинно бути виправлено. Є ще питання з цього приводу?
Добре. З цього питання дякую. А тепер переходимо до другого питання. Друге питання відноситься до доручень 538 і 539 щодо відкриття поземельних книг і перенесення відомостей з Державного реєстру земель до Державного земельного кадастру. Так ось, відповідно до окремого доручення від 20 лютого 2017 року за номером 92, по якому ви звітувалися про виконання цих доручень станом на 31 березня, ми на протязі квітня місяця проаналізували результати виконання вами цього доручення і дійшли висновку, що в процентному відношенню щодо планових показників, я просто скажу, які найгірші області. Так ось, найгіршими областями, на жаль, є Волинська, Івано-Франківська, Луганська і Рівненська області. Це там, де виконання доручення по тим відомостям, які нам надані, і ті, які у нас узагальнені, мають процент виконання менше, ніж 50%. Тобто, ну, це вже взагалі досить низький рівень. Так ось, я допускаю, що такі результати можливі за умови певного порушення з боку, як ми бачимо, практично усіма нашими колегами з управління Держгеокадастру в областях, які надавали відомості по цьому 92-му дорученню у відповідності до того листа, який був направлений 13 січня 2017 року за номером 58, і в якому зазначалося, що нам потрібна не статистика яку багато областей просто надали у своїх звітах, що у них стільки-то внесено, стільки-то не внесено, стільки-то не може бути внесено, там і все таке інше. В принципі, нам ця статистика взагалі не потрібна, тому що ми бачимо результати по результатам статистичного обліку системи кадастру. І за кожним кадастровим реєстратором, якщо це потрібно, можемо прослідкувати, за кожним районом і за кожною областю окремо. Нам треба було відповідно до цього доручення 58-го, по-перше, надати перелік кадастрових номерів. І основне, що в цьому переліку кадастрових номерів повинно було бути зазначено, це вони повинні були бути розбиті на три причини, чому неможливо відкрити поземельну книгу і чому не можна сформувати заявку по перенесенню до архівного шару по наявним відомостям 539-го доручення, зокрема. Так ось, ще раз зосереджую увагу, що земельні ділянки, які не можуть бути, по яким не можуть бути внесені відомості і відкриті поземельні книги, є тільки три причини. Земельна ділянка не зареєстрована в Державному реєстрі земель, перша причина. Друга причина. Щодо земельної ділянки здійснено поділ або об'єднання, відповідно, ця земельна ділянка вже підлягала перенесенню до архіву. І третє, відомості про земельну ділянку вже внесено до Державного земельного кадастру, тому що процес доволі динамічний, і те, що зазначено у нашому переліку, це не та ситуація, коли обов'язково цей перелік повинен бути виконаний. Тобто і така причина може бути. Усі інші причини, будь ласка, можете додати нову графу, де робити певні помітки, чому в кожній із цих причин, верніше, в чому суть кожної з цих причин, але цих причин повинно бути три. І нам треба переліки земельних кадастрових номерів земельних ділянок, які відповідають виключно цим трьом причинам. Так ось, сьогодні ми направимо вам відповідного листа щодо встановлення терміну. Ну, вже я все ж таки сподіваюся, що це буде остаточний термін по виконанню 538-539 доручення і звітування відповідно до цього З станом виконання 10 травня. Практично 3 неділі вам надається на те, щоб ви зробили належним чином перелік кадастрових номерів і надали нам інформацію у відповідності до тих доручень, які були вам раніше надані. Якщо 10 травня це не буде належним чином зроблено, то усі відомості за результатами виконання цих доручень по фактично наданим відомостям і там, де у вас є переліки земельних ділянок, які не можуть бути внесені, але вони неналежним чином оформлені, вони будуть зараховані як невиконання цього доручення. І далі, вибачте, вже іншого не буде. Тому що це вже останній термін. Далі ми це продовжувати не маємо ніякої змоги. На цьому хотів би завершити наш з вами селектор. Якщо є уточнюючі питання, будь ласка, але все, що хотілося, в принципі, сказано. Будь ласка.
Івано-Франківська область. Можна запитання?
По темі, будь ласка.
По виконанню доручення 539. У нас
Виконання 539-го доручення ми будемо слухати, верніше не слухати, а дивитися тільки той перелік, який ви нам надасте. Якщо цей перелік не буде відповідати встановленим вимогам, буде зараховано як невиконання доручення. Крапка.
А якщо немає інформації для того, щоб...
Ще раз я вам кажу, буде зараховано як невиконання. Крапка.
Добре, дякую.
Будь ласка. Так, ще один момент. Сьогодні Олег Миколайович у відрядженні, а завтра планується з питань ведення державного земельного кадастру і, зокрема, впровадження системи УСК 2000, окрема селекторна нарада за його участю. Я не можу зараз повністю сказати, в який термін і коли це відбудеться, але, в принципі, інформую вас про те, що така селекторна нарада повинна буде відбутись завтра. Якщо у когось є або за цей період будуть якісь все ж таки уточнюючі запитання, то тоді готуйтеся до селектора, який буде проводити Олег Миколайович Цвях.
Все, усім дякую, до побачення.